Ну що ж, це я зараз пхнуся на гору. Чому на гору, спитаєте ви? В мене різко знову прокинулося бажання познімати відосик. А от, собственно, і гора, на яку я пхнуся. Майже дійшов. Коротше, це я знімаю міні-рекламу, схоже, про мою школу.
Ну що ж, зразу в цьому тоді відео покажу, як мій телефон знімає закат і звук. Так, це я. Я автор цих відео. Коротше, я хочу зараз зробити навіть повне відео, як я це все знімав. Тут взагалі реально зараз дуже гарно. Ось десь тут штатив брати. Гарне небо, як на мене. Коротше, все, що я хотів, я вже дознімав. Десь так. І зараз я вже буду йти додому і монтувати, і знімати, як можливо, показувати, як я це все монтую, якщо не на планшеті. Бо монтую я це все для вас на планшеті зараз, бо мій ноутбук трошечки накрився. Ні, він не прям зламався, він просто, я робив на ньому котів, і він впав, тож він трошки пошкоджений, його треба в ремонт. Тож зараз вже буду йти додому. Тому ходжу я цілий день десь ось так, бо я собі понатирав ноги. Ось. Я сподіваюся, що це відео все ж таки вийде. Виходить, це вже три відео, як... О, господи. Коротше, я зараз піду додому, я ще спочатку сказав так. Я просто перший раз на це все знімаю, все це діло, так що я вже піду. Я хочу прямо зараз, я вже переключився на камеру маминого телефону. Просто я зараз, я яскравість зменшу. Перейшов на горі зразу. Я вже відзняв рекламу, як я й хотів. І це, виходить, вже буде третє відео, як я це все робив. І зараз я хочу <clears throat> відзняти відео про мій телефон, бо про нього дуже мало інформації. Ось, десь так.
Позичив штатив брата і сестри. Що ж, я вже склався, побував на золотій годині і вже пливу додому. Круто, вже все темніє. А я понатирав собі ноги. І мені знову спускатися вниз. Зараз я дійду. Ось так ось мені спускатися зараз треба. Вже і забув, що тут брудно. Обхідний шлях. Пішов. Правда, якби я зараз знімав повне відео, я думаю, мене це хтось півгодини займало б. Бо я виходив десь 17:20, а вже 17:55. Ось так в моєму комплексі виглядає ресторан в не сезон. Тут зазвичай живуть собаки.